Ой, друзі, ось дивіться з цієї сторони, як забульчало. А ну давай, давай, не тікай нікуди. Єсть! Ой, хорош! Оце линяка! Йо-моє! О! Друзі, це рекорд! О! Друзі, це рекорд! Правильне місце, правильна прикормка, правильна оснастка і ви з линям. Добрий ранок, друзі. Ви чуєте спів цих пташок? А тепер тільки уявіть. Озеро, камишик, пташки, ліс. І в цьому озері ще й клює линь. Взагалі. Все, про що можна мріяти. Красота. Сьогодні попробуємо, ми трішки заспали, але нічого страшного, попробуємо спіймати линя. У нас, друзі, в цьому кутку є три місця. З того місця Жека сяде і два місця для нас. Зробимо закорм. Ну і, звичайно, підемо декілька з тієї сторони місць за кормом цікавих. Одним словом, я думаю, щось вийде. Тому не гаємо ні хвилинки, робимо швиденько закорм і насолоджуємося природою з линями. Поїхали. Все як завжди по порядку, ви ж знаєте, друзі. Так, друзі, починаємо з прикормки. За основу беремо принада линь, карась, творог. Минулого разу вона просто круто нам стягувала нашого линька. Висипаємо. Також досить крутий аромат дає антарктична креветка. Це запах, ну просто такий різкий і... Ах, креветочкою. Ну, линь на такі запахи, палений ріг там. Він йде на неї досить круто, тому багато не потрібно. Ось так. Ось це буде наша основа. Далі.
Він любить і кукурузку ловили. Ми його на кукурузку. Цукрова кукурузка мед, оскільки ми знаємо, що він солодкоїжка. Ось так небагато. Бумовська кукурузка. Також, друзі, буде у нас мікс із зернових. Він тут і конопля йде, і кукуруза, і горох, і пшоно. Одним словом, досить така. М-м-м. Ось так. Половину баночки. Дивіться, що там. Бачите, різне-різне. А линь не тільки на кукурузу, але він досить непогано клює і на горох. Особливо такий трішки прокисший. Ось така от у нас закормочка минулого разу принесла на нашу компанію шістнадцять линів. Запах, друзі, я вам просто не можу передати. Це любимий запах линя, я думаю. З кислинкою. М-м-м. Линьоха оцінить. І куди ж ми, братва, без бокового кивка? Боковий кивок для нас це топ номер один. Перевіряємо, друзі, де у нас буде лежати мармишонка. А лежати вона буде ось тут. Все, два шарика достали. Робимо інші міста. Вон туди ми докладемо. В уголок. Раз. І, друзі, під цю сторону. Раз. Два. Наш мостик. Хоч би не впасти. Зараз ми з мостика зробимо ось так. Раз. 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 Парочку опаришів. І надягаємо черв'ячок. Ось так шматочками порізав. Черв'ячок дає аромат. Леньоха підходить. Все, друзі, просуваємося на нашу першу позицію. Поїхали за першим леньком. Ой, друзі, ось дивіться з цієї сторони, як забульчало.
А ну давай, давай, не тікай нікуди. Єсть. Ой, хорош. Оце линяка. Йомана. О. Єсть. Ой, хорош. Оце линяка. Йомана. О. Друзі, це рекорд. Да! Да! Жека, сделай фотку. Який кайф! Я тобі не можу передати цього. Фу. Жека, ти тільки глянь.
Угу.
Він?
Да.
А, як думаєш, скільки його? Так, друзі, фоточка у нас є. Обережненько беремо. Ну, так можна, кіло двісті тридцять. Кіло двісті тридцять. Так, відправляєшся поки що в садок. Оце линяка. Жека, ти бачив це? Де бульки? Отут де бульки риє, тобі зараз треба кивок опускати. Давай. Давай я зараз тобі покажу як. Друзі, заряджаємо швиденько черв'ячка, і у Жеки ось тут риє, але він ловить на поплавок. Покльовок нема. Ми ж зараз Жеки даємо кивка, щоб він спробував швиденько, як воно виходить. Жека, дивись. На, воно диви, де бульки, бачиш? Зараз він буде твій.
Да, да.
Дивись, опускаєш і дивишся на кивок. Я скажу, коли піднімати. Вставай, підходь, підходь трохи. Ні-ні-ні, прям в бульки ложи.
А бульки ж там були.
Ні-ні, воно бульки зліва, диви, як бульчить. Давай, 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 опускай. І дивишся на кивок, щоб кивок був на полусогнутий. Давай, давай, давай. Ось забульчало. Сюди опускаєш. Дивись уважно на кивок. Я манав. Ну тут і коні. Ти бачиш, Жека? Друзі, це щось нереальне. Ви просто подивіться на цих свиней, які вони тут клюють. Охренеть, просто.
Це щось нереальне. Линь один за другим, таких розмірів. Ну кайф, кайф. Начало рибалки просто кайфове. Я не можу вам передати. Продовжуємо. Залазимо, ми пізно приїхали, але я надіюсь, що ми ще щось піймаємо. Продовжуємо. Друзі, ось так ось вставляємо в дирочку в польових умовах. Ми з вами робимо бистренько Женьки кивочок. Беремо ось так, намотуємо на два пальці, щоб зафіксувати. Тримаємо з цієї сторони, а з іншої сторони починаємо ось так обмотувати кивок разом з вудочкою. Робите два вузлика і до побачення, качки. Все. Все інше просто. Все інше просто, друзі. Жека, відріжеш і сюди пропускаєш. Все, в тебе все є. На. Примотуємо, друзі, шестерочку мормишульку на линя. В самий раз. Від мілкого до крупного. Жека на леску буде ловити. Все, Жека, надівай сюди. Опариша можна не надівати, чисто сам черв'як, але таким жмутком наче. Зробили ми Женьки боковий кивочок. Надіємося, сьогодні ми його посвятимо в кив'ятники. Єсть! Оце конь! Єсть! Зійшов. <laughs> Це була кілуха. Фух. На жаль, друзі, і такі не сильно приємні моменти є, але риба має право на життя, і вона виграла цей бой. Цей бой ми проіграли. <laughs> Але як приємно було його проігрувати, я вам не можу просто передати. Ми знов тут трішки нашуміли. Зараз беремо наш правильний заміс, який стягує линя. Робимо декілька кульок і даємо місту трішки відпочити, а самі йдемо проміряємо інші міста. Фух, друзі, це рибалка, це рибалка. Так. Місце просто космічне. А права сторона чомусь не працює. Там один раз тільки бульки були, але я не встиг витягнути.
Єсть! Черепаха! Ти ж, негодяйка. Біжи, шалунка. Ха-ха. Ось хто тут у нас рився. Леньоха. Навіть такий мілкий, а шістерочку нашу з'їв. Так, хорошо. Женьок, тільки не кажи, що ти витягнув. Ну, хороший.
Та що ж, <laughs>
Для початківця на боковий кивок це супер результат.
да, куда я?
Ти в садок для фотосесії потім відпустимо. Ну як тобі сподобалось?
Угу.
<laughs> Якби тільки не шухнуть. О, бульки пішли. Єсть, ой, хорош. Іди сюди. Залікой. Друзі, мої вітання. Третій ось такий гарний леньоха у нас в активі. Запускаємо його в домик. Біжи, друже. Опа. Давай в ту сторону, да, да, да. Все, вигород, виход закритий. Там вони сидять, наші дружки. Так, що тут? Тут, друзі, не риє. Зараз глянемо, що на цій позиції. На цій позиції не риє. Жека, що в тебе?
Один зійшов і черепав.
Один зійшов і черепаха? У тебе воно хоч бульки, то там, то там. Ну як тобі подобається кивок? Супер. Жди трофея.
Єсть. Ах ти ж хуліган малий. Бачите, зранку клювали гарні дядьки, а потім підійшли такі шпінгалетики. Біжи. Жека, що в тебе тут?
У мене черепахи тут
Черепахи? Тартіли?
і сходи.
Черепахи і сходи? А воно, дивись, в тебе щось там ще й підбулькує. Ой, так в тебе ж ось сюди бульчить прям. Іди сюди. Жека, як ти ловиш? А? От об'ясни мені. <laughs> Да, друзі, він невеличкий, але для фотосесіон піде. Тільки я побачив бульки, відразу туди опускаю і добрий день. Ух ти! Ви бачите, друзі, що відбувається? Стояв я на тій позиції досить далеко, там велика глибина, і вирішив в оце віконце. Я закармлював і в цьому віконці, і туди далі закармлював, і на чисте закармлював. На чистому нічого, на чистому нічого, тільки я опускаю в це віконце в гущі очеретику, і влітає ось такий линьошка. Знову таки невеликий, але, але сам факт. Заходь, братан. Есть! Ой, хорош. Клієнт созрів. Заходь.
На годиннику одинадцять тридцять ми вже цілу годину не бачили покльовок. Линь – це ранішня і вечірня риба. Тому сюди ми приїхали трішки пізно і в сім годин був активний кльов крупного линя. Потім кльов почав стихати і линь почав клювати менший. Тому мої рекомендації: приїжджайте на водойму в чотири години, якщо ви хочете піймати линя. Закармлюйте місце і в чотири тридцять починайте свою риболовлю до дев'яти часов, до десяти часов максимум. Все, більш тут робити нічого. До вечора линь входить в свою стихію і там відпочиває. На вечір виходить кормиться. Тому ми збираємося, летимо додому. У кого які питання задавайте, з радістю відповім коротко. Вудочка карпова, лині вилітають, нитка там стоїть нуль двадцять п'ять міліметрів. Я катушку не міняв принципово, хотів подивитись, як линь реагує. Линь, линь взагалі ніяк не реагує. Чи то леска, чи то нитка нуль тридцять два, чи то нитка нуль двадцять п'ять. Без різниці. Мормишка обов'язково номер шість. Прикормка, ви самі бачили. Зробила сьогодні ранішню риболовлю. Правильне місце, правильна прикормка, правильна оснастка і ви з линям. Все, друзі. Всім пока, у кого які питання задавайте, з радістю відповім. Пока. Диви, оцього одного кабана ми беремо на жарюху. Жека, береш? Дивися, все раз і два. А ці. Раз у воду, два у воду, три, чотири в воду, п'ять у воду. Ростіть, друзі.
П'ять.
А?
І ти випустив ще, да?
П'ять і я два маленьких випустив. шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять штучок за сьогодні взяли. Ну, кабан, братва.
Це самий перший, да?
Це самий перший. А один у мене ще чуть-чуть менший зійшов. Все, Жека, летим.
Лети. Ух, я, ёб твою.
<laughs> Все, Жека, летим. Фу!
Засняв?
Засняв. <laughs> Все, Жека, летим, летим.